Дорогі наші отці, отче ректори Трьохсвятительської семінарії Київської, дорогі наші студенти Київської семінарії, дорогі сестри, преподобні, служебниці, наші парафіяни храму цього, наша молоде, всіх вас вітаю сьогодні нашим таким християнським традиційним привітом. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Я сьогодні приїхав до вас з Одеси за благословенням екзарха Донецько-Харківського владики Степана Менька на запрошення отця Петра, щоб в цей святковий день подякувати Господеві за дар священства та привітати вашого священника із 30-літтям ієрейського служіння. Нехай у це велике торжество до всіх нас промовить Слово Боже. Коли Авраам, розбивши царів, які були ув'язнили його братанича, повертався назад, Мелхіседек, цар Салему, виніс хліб і вино. Він був священник Бога Всевишнього, поблагословив його і мовив: «Хай благословен буде Авраам Богом Всевишнім, що сотворив небо і землю, і дав йому Авраам десяту частину з усього». Книга Буття, Старий Завіт. Далі Слово Боже каже нам про Авраама: «Я вибрав його на те, щоби він показав своїм дітям і своєму домові берегти путі Господні, творити правду і суд, щоб Господь сповнив на Авраамові те, що обіцяв йому». Так пише Святе Письмо. Дорогий отче ювіляре, отче Петре, ця маленька цитата із книги «Буття» Старого Завіту вводить нас у суть сьогоднішнього свята, торжества. 30 років твого священства.
Торжество нашої церкви всім пригадує правду, що священник Альтер Крістус, другий Христос. Кожний ювілей – це є дар, це є ласка Божа, це є знак Божої любові до нас. Кого ми бачимо в особі того таємничого царя Мелхіседека? Богослови кажуть, що той таємничий Мелхіседек, котрий вийшов назустріч Аврааму з благословенням, хлібом і вином, це є ікона, прообраз Месії, єдиного архієрея Ісуса Христа, якого очікували люди. Він є справедливий цар Салему, тобто Єрусалиму, і залишається навіки як великий Мелхіседек. Апостол Павло покликається на цього священника Мелхіседека в листі до євреїв, Новий Завіт. Каже, він іде на допомогу потомству Авраама. Так і Христос не сам собі присвоїв славу стати архієреєм. Вона бо від того, який на нього мовив: «Син мій єси, я сьогодні породив тебе. Ти священник навіки за чином Мелхіседека». Тобі, наш дорогий брате, ювіляре Петре, цей самий Мелхіседек Христос 30 років тому поклав на твою голову свої руки, а у твої долоні вложив святий хліб, пресвяту Євхаристію, яку ми в праздник святкуємо в цих днях. Це є суть священства. Господь промовив тоді до тебе устами єпископа, бо коли висвячують на священника, по освяченні єпископ дає завжди освячений хліб, тіло Христове. І він стає і думає, роздумує над тою дорогою, яку він починає. І сказав до тебе єпископ: візьми цей задаток і донеси його незіпсованим, бо про нього будуть тебе питати, допитувати на страшному суді.
Від того часу, дорогий брате, твої руки несуть Пресвяту Євхаристію, з якої родиться церква. Руки єпископа на твоїй голові говорять: ти отримуєш дари Святого Духа, мудрість, розум, рада, священство, побожність, страх Божий. Ти і вже належиш до Господа і до Його Святої Церкви. Сам Ісус говорить далі до тебе в цей ювілейний час. Тебе стережуть мої руки, і ти знаходишся в моїй любові, любові Ісуса Христа. Тут можна сказати до тебе словами Бога Отця, котрі є звернені до Ісуса, котрий хреститься в Йордані в часі Богоявлення. Ти, син мій улюблений, в тобі моє уподобання. Долоні людини є знаряддям праці, є знаком боротьби в всьому світі. Господь поклав на тебе руки в час рукоположення. І Він хоче, щоб наші руки стали Його руками, руками Христа. Священник не повинен брати людей собі у власність та збирати собі скарби і владу цього світу. З хвилини отримання свячення ми стаємо власністю Господа, тому що не ми Його вибрали, але Він нас вибрав. Завдання священника – передавати волю Божу людям в любові і покорі. Руки священника зобов'язані нести людям Спасителя Ісуса Христа, благословити, вінчати, розгрішати від гріхів, подавати Пресвяту Євхаристію, давати Святого Духа та будувати Його святиню, Царство Боже. Отже, священство, дорогий брате Петре, невіддільно пов'язане із церквою. Про це дуже ясно говорить твоя діяльність в церкві. Люди запитують, ким є священник? Святійший отець Іван Павло II, блаженний папа Слов'янин, каже так: священник – це дар і таємниця. Священник – це є дар для церкви. Священник – це є дар для віруючих людей. Священник – це є дар для невіруючих людей, щоби вони задумалися.
Священник – це дороговказ життя, дорадник, пастир і вчитель. Він все буде навчати закону Божого, аж поки не віддасть своє життя разом з Христом за своїх людей, за повірених єпископом йому людей. Подібно, як це зробили наші блаженні, проголошені церквою, святійшим отцем Іван Павлом II у 2001 році під час відвідин України. Священник настановляється для людей і має бути вчителем молитви та провадити людей до Бога. Великий Четвер – це є день установлення священства і Пресвятої Євхаристії. Ісус зібрав до себе на спільну молитву учнів, своїх апостолів. І перш ніж він починає їм умивати ноги на знак покори. А потім дає кожному з них їсти хліб, що є тілом Христовим, і пити вино, що є кров'ю Ісуса Христа. І каже: це робіть на мій спомин. Священник під керівництвом єпископа бере участь у будівництві церкви, яка вказує на дуже важливу та одиноку мету людини – зустріч з Богом. Щасливу зустріч. Святий Ігнатій Антіохійський каже в першому столітті: там, де є єпископ, там є церква. Без єпископа не роби нічого. Якщо робиш щось без нього, з дияволом це є. Ісус каже до своїх учнів: вже вас не буду називати слугами, але приятелями. Бо слуга не знає, що робить його пан, а приятель все знає і чує. Священство – найбільший дар для цього світу. Ісус послуговується нашими устами, нашими руками, нашим серцем. Святий Іван Віаней, парох з Арс, Франція, він казав такі слова: якщо би я зміг зрозуміти тайну священства, я би помер.
Бог послушний священникові і сходить на його заклик до нашого престолу. Сьогодні зійде в нас в цій каплиці в час освячення. Священник має ключі від небесних дарів, скарбів. Навіщо дім повний золота, коли немає дверей у хаті? Вірні очікують від священниками бути експертами та спеціалістами по зустрічі людини з Богом. Папа Бенедикт XVI очікує від священника, щоб він не був експертом в справі політики, в справі будівництва, економіки. Але він каже, щоб священник був експертом в духовній царині, духовним батьком. І вірні, ви так само очікуєте від нас бути свідками мудрості, яка пливе з Божого Слова. Перший раз я зустрів отця Петра в Одесі, коли в нього трапилася пригода. Тоді було видно, отче Петре, вашу невтомну працю на тих місійних теренах. Поїздки автомашиною в пошуках загублених людських душ, і цим самим ти, брате, сплачував Мелхіседекові Ісусові десятину після своїх свячень. В одному селі на Кіровоградщині ви хотіли будувати храм. Але ви послухали голосу єпископа, тобто мого голосу. І ми збудували гарний храм дерев'яний в місті Кіровограді. Тут отець Іван з Кіровограда приїхав якраз, де направду сьогодні приходять молитися сотні людей. Пізніше в місті Знам'янка Кіровоградської області ви допомогли фінансово нам придбати під землю, під будівництво храму, де зараз закінчується будівництво каплиці, а пізніше буде храм. На Закарпатті в місті Тячів кожного року проводити прощу народів. Христос питає тебе, дорогий брате Петре, сьогодні: Петре, Петре, чи любиш ти мене? Ти у відповідь кажеш: так. Далі Христос каже: паси мої вівці. І тому ми сьогодні тебе бачимо тут, у Мелітополі, де започатковано поважний духовний центр. Дорогий брате, бачимо, як ти своєю працею, переживанням, трудом, терпінням спішиш так само на допомогу потребуючим священникам.
Терпиш, напевно, багато від своїх, але над тобою покров Пресвятої Богородиці. Сьогодні годиться згадати і треба згадати за маму отця Петра. Я мало що знаю. Мало знаю автобіографію отця Петра, тільки то, що я так сказав, тільки там ті місця, де я з ним так стикався. Направду, священник жертви. Я кажу словами Євангелія: щасливе лоно, що тебе носило. Блаженна та жінка, яка має такого сина, котрий направду жертовно віддається. Одного разу мені розказував отець Петро такий приклад, каже, взяв, позичив гроші, великі гроші. Там під церкву, що там треба щось там будувати, то було на Закарпатті. І каже, і треба віддати, той речинець підходить, а нема. Я, каже, став, молюся, каже, прошу Бога, але нема. Завтра маю віддати, нині ще, завтра маю віддати. Мене попереджають, що я маю завтра віддати. Нема, каже. І всі владик, але люди мають прийти за грошима, сума велика. Каже, серед ночі приїздить якийсь чоловік і приносить ту суму, яку потрібно було якраз віддати тим людям, що там він заборгував. Віра, любов. Що таке любов? Це є діяння Бога в серці людини. Ота віра, вона творить великі справи, чудеса у християнському житті. Ми нині і дякуємо Богові, що ти маєш маму, знаю за батька, але так само батько, можливо, він вже направді, але він сьогодні відти дивиться на нас. Ми є церква воююча, а там є церква торжествуюча. Але то ми разом є. І дякуємо Богові, що твоїм батькам, що вони народили такого сина. І не тільки народили, але й виховали. Ото є трудніше. Хай Господь благословить твою маму, дорогий брат, і твою родину. Тому задумайтеся над своїми дітьми. Маєте гарних хлопців, дівчат, дивіться. Я дивлюся на вас, Україна, вишиті, гарні сорочки, все. Дай свого сина, мамо дорога, до семінарії, дай до монастиря, щоб був добрим монахом, дай свою дочку до монастиря, щоб була доброю монахинею. Це і сьогодні виклик часу до нас.
Бо вони будуть провідниками. Подивіться на отця Петра і дайте своїх дітей до церкви, на службу таку ближчу, на службу ближчу Господу Богу і своєму нашому народові. Ми дуже потребуємо ось таких провідників. Простих, доступних, дбаючих за свій народ. А як буде мати таких священників, то і Україна зміниться. Ви є прекрасні люди, ви є добрі люди. І цю доброту видно. І нам треба духовенство. Добрих священників, які були би другим Христом. Ми нині заносимо подяку за твій 30-річний ювілей, брате Петре, священства. Дякуємо за ласку життя і покликання твоїм родичам, твоїй мамі, яка розділяє нині твою радість. Дякуємо отцям, монахам, там всім вірним за молитви. Ювілей – це є час радості, це є час щирої молитви, подяки і ласки. Бажаємо тобі, дорогий брате, Божого благословення в душпастерському служінні, щоб на цьому місці зріс гарний духовний центр, храм. Нехай бажаємо тобі, дорогий брате, щоб люди йшли з тобою разом, щоб їх стало ще більше, до твого нового ювілею впереді. Нехай вірні цієї парафії, поручені тобі, єпископ, церквою, тішаються миром, згодою та взаємною любов'ю. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!